Я вас вітаю, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з обробки зображень та мультимедіа. І на сьогоднішній коротесенькій лекції <coughs> ми будемо говорити про практичне застосування дискретного косинус перетворення. Воно так і буде називатися JPEG – практичне дискретне косинус перетворення. Рівняння 1, про яке ми говорили на попередній лекції, що J і J дорівнює одиниці на 2n CI, CJ сума x від 0 по n мінус 1, y, сума y від 0 до n мінус 1, p, x, y косинус від 2x плюс 1 j p на 2n помножити на косинус 2x плюс 1 і p на 2n, легко перекладається будь-якою мовою програмування високого рівня. Однак є декілька можливостей істотного прискорення обчислення цих величин. Ці формули лежать у серці методу JPEG, а тому прискорення обчислень просто необхідне. Опишемо декілька корисних прийомів. Перший. Незалежно від розміру зображення використовується лише 32 значення функції косинусу. Ну, так як це в наступному абзаці буде сказано. Їх можна один раз обчислити та використовувати багато разів в операціях над одиницями даних розміром 8 на 8. Тоді обчислення виразу px косинус 2 від 2y плюс 1 gp поділити на 2n помножити на косинус 2x плюс 1 ip поділити на 2n складатиметься всього з двох операцій множення. Подвійна сума, ось ця, що в нас тут є, так? Вимагатиме 64 помножити на 2, тобто 128 множень та 63 додавань. Аргументи функції косинус, як у дискретному косинус перетворенню, мають вигляд 2х плюс 1 і π поділити на 16, де x та і цілі числа з інтервалу від 0 до 7. Їх можна записати у вигляді np поділити на 16, де n ціле число з інтервалу 0, 15 помножити на 7. Оскільки функція косинус періодична, то для неї косинус 32π на 16 дорівнює косинусу 0π на 16. І косинус 33π на 16 дорівнює косинус 1 π на 16 тощо. І в результаті буде потрібно лише 32 значення косинуса np на 16 при n дорівнює 0, 1 і так далі, 31.
Аналіз подвійної суми формули 1, ось цієї формули, так, дозволяє переписати її у вигляді добутку матриць С помножити на P на С транспоноване, де P вихідна 8 на 8 матриця пікселів. Матриця С визначається також за формулою. С і J, елемент і визначається за формулою, що кожен елемент С і J дорівнює одиниці на корінь 8, якщо і дорівнює одиниці, і 1 друга косинус 2 J плюс одиниця і пі на 16, якщо і дорівнює 1, 2, 3 і так далі, 31. І це Т, це транспонована матриця до матриці С. В результаті обчислення одного елемента матриці P вимагає 8 множень і 7, ну нехай теж 8 для простоти додавання. Множення двох матриць С і P складається з 64 помножити на 8, 8 в кубі операцій множення і стільки ж операцій додавання. Множення добутку ЦП на С транспоноване вимагає такої ж кількості операцій. А отже, одне дискретне косинус перетворення одиниці даних складається з 2 помножити на 8 в кубі операцій множення і додавання. Якщо вихідне зображення складається з n на n пікселів, причому n дорівнює 8q, де q кількість одиниць даних, то для обчислення дискретного косинусу перетворення всіх цих одиниць буде потрібно 2 помножити на g в квадраті на 8 в третій множень, стільки ж додавань. Для порівняння обчислення одного дискретного косинус перетворення всього зображення вимагатиме 2n в кубі, або що дорівнює 2 помножити на q в кубі 8 в кубі, або що дорівнює 2 q в квадраті 8 в кубі q операцій. За допомогою поділу зображення на одиниці даних ми скоротили загальну кількість множення і додавань у q разів. На жаль, число q не може бути надто великим, оскільки це зменшує розмір одиниці даних. Нагадаємо, що кольорове зображення складається з трьох компонентів, зазвичай це RGB, яке перетворюється на YCB, CR або YPB, PR. Кожна компонента перетворюється окремо, що дає загальну кількість операцій, що дорівнює 3 помножити на 2 на q в степені q в квадраті 8 в третій, або дорівнює 3072 помножити на q в квадраті. Для зображення з роздільною здатністю 512 на 512 пікселів потрібно зробити 3072 помножити на 64 в квадраті операції. А це є скільки? Це є 12 мільйонів 582 тисячі 912 множень і додавань.
Третє. Інший шлях прискорення дискретного косинус перетворення полягає у виконанні арифметичних обчислень над числами, представленими у формі з фіксованою точкою, а не у формі з плаваючою точкою. Для багатьох комп'ютерів операції над числами з фіксованою точкою робляться значно швидше за операції з плаваючою точкою. Безперечно, найкращий алгоритм для дискретного косинус перетворення описаний у статті Фейга та Лінцера Discrete Cosine Transform Algorithm for Image Data Compression in, який був опублікований в працях Proceedings Electronic Imaging 90, East Boston, Massachusetts в 1990 році. Для нього потрібно всього 54 операції множення та 468 операцій додавання та зсувів. На сьогоднішній день є різні спеціалізовані мікросхеми, які використовують ці процедури дуже ефективно. Якщо ви будете цікавитись цим, то ви можете познайомитись це в статті Лев'ю і Хіршберга Data Compression, яка опублікована в журналі Computing Surveys за 87 рік. Ну і тут є швидкий алгоритм одновимірного дискретного косинус перетворення. Ну що ж, я вам дякую за увагу. Так. Ну, а ще крім того, перепрошую, я так гальманув, що використовується в цьому випадку лише 11 операцій множення та 29 операцій додавання. Ну, тепер я насправді дякую за увагу. Бажаю вам успіхів, щастя і закінчення війни, звичайно. Нашої перемоги. Дякую. До наступної лекції.